Цікава історія. Парламент своїм рішенням розпустив Запорізьку облраду. Усі повноваження та функції до закінчення воєнного стану буде виконувати обласна військова адміністрація. От е, цікаво, чи чекає е, така ж доля Київську область. Е, Про це дізнаємося у Дмитра Калька, члена громадської ради К М Д А, адвоката, правозахисника. Пане Дмитре, вітаємо в ефірі.
Вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! По-перше, для того, аби дати е, нашим глядачам трохи контексту, що відбулося із е, Запорізькою облрадою, чому її повноваження е, передали, передали об, обласній військовій адміністрації?
Ну, якщо в двох словах, вона не виконувала передбачені, покладені на неї законом свої функції.
Так.
Тобто вона не збиралася близько двох років, не приймала жодних рішень, тобто була, по суті, недієздатною.
Угу. А Київоблрада теж е, не виконує своїх повноважень чи функцій? І чому, е, чому ми говоримо про те, що це може відбутися із Київською областю?
Ну, це може відбутися не тільки Київською областю, це може відбутися і має, на мою думку, відбуватися з будь-яким органом місцевого самоврядування, в тому числі і Київською міською радою, якщо будуть встановлено уповноваженим органом, а на мою думку, один з таких органів – це все ж таки місцеві військові адміністрації.
Ага.
Якщо ми кажемо про Київ, то це Київська міська військова адміністрація. У період, особливий період воєнного стану, це головна влада, тому що, як ви знаєте, всі депутати місцевих рад виконують свої функції на громадських засадах. Якщо на громадських засадах, так би мовити, хобі, якщо так можна назвати, це не професійна діяльність, да, депутата місцевої ради, якщо він е, хобі своє депутат не хоче виконувати в передбачений законом е, порядку і строки, відповідно, ціла низка важливих для життєдіяльності відповідного, відповідної території, відповідних громад е, питань не можуть бути вирішені. Тому законом про особливий період е, військового воєнного стану передбачено, що за поданням президента України Верховна Рада України може передати повноваження відповідної міської ради до відповідної військової адміністрації. Це нормально.
Угу.
Пане Дмитре, а як ви бачите, які регіони може ще спіткати така доля? Тому що, я так розумію, на Запоріжжі не збиралися два роки через близькість бойових дій, через, можливо, навіть колаборантів в рядах депутатів. Які ще регіони можуть повторити, так би мовити, цей прецедент?
Ви знаєте, це питання відноситься більше до дискреційних повноважень, тобто певної свободи розсуду цих уповноважених органів. Якщо я, як член громадської ради при Київській міській державній адміністрації і як адвокат, постійно спостерігаю системні порушення з боку Київської міської ради строків розгляду е, питань, які, від вирішення яких наповнюється бюджет Київської міської ради. Як відомо, бюджет Київської міської ради складає там близько ста мільярдів гривень. Це найбільший бюджет міста в Україні, і він суттєво впливає на обороноздатність. От, наприклад, до повноважень Ради Київської міської, зокрема Ради, відноситься от вирішення таких питань. Якщо Київська міська рада, згідно закону, має вирішувати це питання щонайменше два рази на місяць, тобто за два тижні вирішується такого роду питання, що стосується, там, наприклад, передачі земельних ділянок в оренду. Законом передбачено лише двотижневий термін, і законом не передбачено відмови у передачі. Тобто там немає ніякої дискреції, ніякої свободи розсуду. Тобто це імперативна так звана норма, яка передбачає наповнення нашого бюджету. Якщо е, в будь-який момент часу, в тому числі оця тим, тимчасова контрольна е, не комісія, як вона там називається, Верховної Ради, як де пан народний депутат Безгін її очолює, буде встановлено, наприклад, з боку Київської міської ради отакі порушення, які сягають певних мільярдів, я впевнений, десятків мільярдів гривень, то, в принципі, може бути від Київської міської військової адміністрації звернення до президента, як це і сталося з, у випадку з Запорізькою облрадою, і Верховна Рада, президент, відповідно, звер-, може звернутися до Верховної Ради, і Верховна Рада може передати повноваження щодо передачі земельних ділянок короткострокову оренду до повноважень начальника Київської міської військової адміністрації.
Угу. Угу. Е... Дозвольте поцікавитися, якщо е, припустити, що таке відбудеться, а що тоді робити е, з депутатами е, Київради? Адже їх обирали кияни для того, е, аби вони е, представляли їх е, в Київраді і е, вирішували їхні проблеми. І де гарантія того, що е, обласна військова адміністрація буде виконувати е, функції, покладені на київських депутатів, краще, ніж самі депутати?
Е, дивіться, це може статися лише після встановлення факту порушення колегіуму, до якого входять якраз депутати, які приймають рішення більшістю голосів. От порушення всієї цієї Київською міською радою е, суттєвих порушень е, вимог законів. Що робити з депутатами? Питання, е, мабуть, е, ну, не на часі, тому що в першу чергу має, у нас в першу чергу мають вирішуватися питання дотримання прав і свобод людей, які проживають в місті Києві, якщо ми кажемо про місто Київ. Е, ну, як приклад, да? Тому що я все ж таки більше спеціалізуюсь на місті Києві. Е, ну, це стосується будь-якої місцевої ради. Якщо е, питання не вирішується, права людей порушуються, просто блокуються е, прийняття рішень з тих чи інших підстав. Ну, наприклад, неможливість домовитися між суб'єктами політичних процесів. От деякі фракції, які складають більшість, не можуть про щось там домовитись, там навіть не важливо про що.
Угу. Угу.
І от вони, у нас є такі приклади про місто Київ. І от, наприклад, не збираються місяцями, не збирається Київська міська рада.
Або Київський міський голова не скликає чомусь сесію, або скликає її не щонайменше два рази на місяць. От на сьогоднішній день так і відбувається. А приблизно в середньому раз на місяць, раз на два, на три місяці. У нас було таке, що по три, по два місяці не було жодної сесії. Або є сесії, на яких все ж таки не виноситься питання, які законом передбачено вирішувати двотижневий термін. Це проблема я довоєнна, вона з запахом корупції, ця проблема, всім про це відомо, але питання, чи зверне центральна державна влада, в тому числі в особі Київської міської військової адміністрації, начальник якої, згідно закону, зобов'язаний забезпечити дотримання Конституції, норм Конституції і закону України на відповідній території, тобто на, на території міста Києва, чи звернеться він до президента з, з тим питанням, що от встановлено, що Київська міська рада системно, не, з огляду на протиправну бездіяльність Київської міської ради щодо несвоєчасного розгляду тисяч питань, ми кажемо про тисячі питань, на багато десятків мільярдів гривень.
Угу. Угу. Угу.
Чи щодо, якщо буде прийнято рішення щодо доцільності такого звернення і поставлено таке питання, воно може бути, і це згідно закону. Це не є наступом на місцеве самоврядування, тому що місцеве самоврядування, згідно висновків Верховного, Верховного суду, це саме в першу чергу дії в межах та у спосіб, передбачений законом, що відображено в статті дев'ятнадцятої Конституції України. Якщо орган, будь-який орган влади, не діє в межах та у спосіб, передбачений Конституцією і законами України, не можна вважати дії такого органу від імені, зокрема, територіальної громади, яку, ну, має виконувати Київська міська рада.
Е, Дозвольте поцікавитись дуже коротко. Коли будуть попередні висновки роботи комісії, коли будуть попередні результати, аби розуміти, чи є корупційна складова, чи є проблеми, і коли вони будуть, будуть виявлені, чи буде це, до прикладу, вже навесні, чи влітку, чи, чи восени?
Організовує роботу цієї тимчасової комісії Верховної Ради пан народний депутат пан Безгін.
Угу.
Я думаю, що це буде залежати в першу чергу від організаційних моментів.
Угу.
На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, було лише одне засідання, воно було присвячено питанням метро.
Угу.
Коли дійде до землі, чи дійде взагалі, і взагалі до блоку питань, які пов'язані з так званою втраченою вигодою, як різновидом збитків, тому що набагато більше ми недоотримуємо наш бюджет, ми, як територіальна громада, недоотримуємо грошей, з яких ми забезпечимо всі видатки від доріг до соціальних якихось гарантій людей, підвищення соціальних цих гарантій.
Угу.
І вплоть до е, питань е, неналежних, неналежної розтрати. Е, тобто левову частку недоотриманих е, бюджетом коштів складають саме не оці е, витрати якісь там, да, там нецільові на барабани, а саме оця протиправна бездіяльність, створення оцих штучних черг.
Бездіяльність. Зрозуміло.
Дякуємо. Почули вас.
Спасибі, пане Дмитре.
Дякуємо за роз'яснення. З нами був Дмитро Калько, член громадської ради К М Д А, адвокат та правозахисник.